У Національній опері попрощалися з баритоном епохи, видатним оперним співаком і неповторним виконавцем української пісні Дмитром Гнатюком. Він прожив 92 роки, 70 з яких присвятив мистецтву. Як проводжали майстра співу в останню путь, дивіться.
Тисячі шанувальників ідуть попрощатись з легендарним буковинцем, справжнім народним артистом.
Його душа співзвучна його пісні. Ми бачимо його національний продукт українського виробництва як пісню. Вона завжди виходила з його серця, з його грудей, з його душі, облагородженою, одухотвореною. Він з найменшої пісні міг зробити величезний шедевр.
Незрівнянно красивий, тембрально неповторний баритон і довершена вокальна виконавська культура Дмитра Гнатюка надавала кожному образові, який він творив на оперній сцені, бездоганності та винятковості. Музичний режисер і педагог, державний і громадський діяч, герой України Дмитро Гнатюк віддав майже 70 років свого життя не тільки українській, але й світовій музичній культурі.
Велика втрата, тому що, наприклад, Авдієвський – це епоха хорової культури, Дмитро Гнатюк – це режисура, оперні співаки, оперний театр і так далі. Це втрата величезна. Я не знаю, чи знайдуться митці у прийдешніх поколінь, які повторять ці геніальні особистості.
До Золотого фонду українського оперного мистецтва навіки ввійшли у виконанні майстра Еней, Риголетто, Мазепа, Євгеній Онєгін, Ескамільо. У доробці Гнатюка було 40 партій світової і вітчизняної оперної класики, творів сучасних композиторів. Кожна ставала мистецьким явищем особистої біографії.
Народним дипломатом, який ніс українську пісню за межами України. Його любили всі. Знаєте, це ціла епоха, яка відходить, і в такі чудові великодні свята, тому що він був святим. Це була дуже гарна людина, дуже інтелігентна, толерантна.
Дмитро Гнатюк відомий також як невтомний популяризатор української пісенної творчості у світі, зокрема як виконавець «Рідна мати моя», «Як тебе не любити, Києве мій», «Два кольори».
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
Олена Десятник, Ольга Киселевич, Олексій Бережний, телеканал «Київ».